В цьому році для вкорінення інжиру нарізали не тільки здерев'янілі черенки, а й черенки, які зовсім ще були зеленими. Ось, наприклад, такі. Проводячи такий експеримент, що ми побачили? Що проросли достатньо гарно не тільки здерев'янілі черенки. Ось цей, наприклад, напівздерев'янілий, має гарне коріння. Цей теж напівздерев'янілий, ну, тут ще не видно, тільки калус. А досить гарно проросли навіть ще зелені черенки. Ось, до прикладу, зовсім зелений черенок та має гарне коріння. Отож, навіть не здерев'янілі можуть дати гарний результат.